Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо щодо автоматичного продовження відстрочки, а також про фактичну реальність процедури проведення продовження відстрочки, яка стартуватиме після сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, я вам покажу, надам відеоінструкцію, яким чином проходити реєстрацію на сайті Міністерства оборони України щодо отримання номеру в електронній черзі. Перед тим, як ми розпочнемо більш детальніше розглядати заявлені теми, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливу і корисну інформацію. Адже на моєму каналі є багато цікавої інформації правового поля нашої держави. Також буду дуже вдячна за вподобайки та коментарі під даним відео. Крім того, нагадую, що якщо вам потрібна приватна платна консультація щодо індивідуального аналізу вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Описуйте свою ситуацію, додавайте фото підтверджуючих документів, і ми будемо шукати з вами рішення, індивідуальне рішення саме по вашій ситуації. Що ж, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з тих змін, які були внесені до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Саме ми будемо говорити зараз щодо внесеної змінами функції автоматичного продовження відстрочки військовозобов'язаним чоловікам. Саме в пункті шістдесятому постанови п'ятсот шістдесят визначено, давайте подивіться, будь ласка, зараз на екран. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше, як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. При цьому, якщо далі аналізувати зазначений пункт шістдесятої постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, то в ньому зазначено, що перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється протягом п'яти днів у разі, по-перше, надання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. По-друге, видання указу президента про проведення мобілізації, продовження строку проведення мобілізації. По-третє, надходження звернення органів державної влади, органів місцевого самоврядування.
І, по четверте, отримання офіційної інформації, повідомлення про втрату особою законних підстав для відстрочки. Тобто в даному пункті передбачено підстави, у відповідності з настанням яких територіальний центр комплектування, працівники територіального центру комплектування повинні протягом п'яти днів, звертаю увагу, це не робочі дні, а саме п'яти календарних днів, здійснити відповідну перевірку підстав наявності у військовозобов'язаного права на відстрочку і, враховуючи норми постанови п'ятсот шістдесят, здійснити автоматичне продовження відстрочки. Ще конкретніше, якщо враховувати норми постанови п'ятсот шістдесят, то фактично після підписання президентом закону, яким безпосередньо затверджується його указ щодо продовження мобілізації, протягом п'яти календарних днів працівники територіальних центрів комплектування повинні зробити перевірку щодо наявності у певних військовозобов'язаних, які вже отримували відстрочку, права на продовження такої відстрочки і фактично автоматично надати таку відстрочку даним військовозобов'язаним. Але разом з тим реальність диктує зовсім інші правила. Вчора, двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року, я завітала до одного з територіальних центрів комплектування міста Києва для розуміння, яким чином автоматично буде продовжена відстрочка моєму клієнтові. На що я отримала дуже цікаву відповідь, що для продовження відстрочки військовозобов'язаному все рівно потрібно подавати заяву в паперовій формі та підтверджуючі документи, що він має право на відстрочку. Мені повідомили, що заява повинна відповідати, увага, нормам постанови п'ятсот шістдесят з внесеними змінами. І що для подання заяви на відстрочку та підтверджуючих документів потрібно обов'язково військовозобов'язаному зареєструватися в електронній черзі через сайт Міністерства оборони України. На моє запитання щодо отих величезних черг протягом першого тижня після продовження строку мобілізації та підписання відповідного указу президентом, які утворюються біля територіальних центрів комплектування для подання військовозобов'язаними заяв на відстрочку чи заяв на продовження відстрочки, тобто утворення величезних живих черг з військовозобов'язаних чоловіків, мені повідомили, що приймати заяви на відстрочку будуть виключно з урахуванням запису в електронній черзі. Тобто подання заяви на відстрочку шляхом займання черги з п'ятої години ранку перед приміщенням територіального центру комплектування після сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року практикуватися не буде. Отже, проміжний висновок наступний. Розраховувати на те, що відстрочка, отримана військовозобов'язаним раніше, автоматично буде продовжена, не варто. Тобто розраховувати на це не варто. Бажано зареєструватися військовозобов'язаному в електронній черзі для подання заяви на відстрочку та підтверджуючих документів та особисто подати зазначену заяву до територіального центру комплектування. Крім того, вважаю, що не потрібно нехтувати фактичною можливістю попередньо направити заяву та копії підтверджуючих документів щодо права на відстрочку шляхом засобів зв'язку, тобто Укрпоштою. Щодо реєстрації в електронній черзі на сайті Міністерства оборони України. Я підготувала для вас відеоінструкцію, яким чином можна здійснити реєстрацію і отримати номер в електронній черзі для подання заяви на відстрочку або для подання заяви на продовження відстрочки. Отже, увага на екран. Натискаєте пошуковик Google, в Google вводите Т Ц К черга, далі реєстрація в чергу на сайті Міністерства оборони України. Зверніть увагу на адресу, електронну адресу даного ресурсу. Далі ви будете обирати область, обираєте місто, а також відповідний територіальний центр комплектування. Ми з вами для прикладу вибираємо Дарницький територіальний центр комплектування міста Києва. Звертаю увагу, натискаєте «Далі до Є черги». У вас на екрані з'являється п'ять віконець, це призовник, військовозобов'язаний, офіцерського складу, військовозобов'язаний рядового складу, взяття, зняття транспортних засобів, а також соціальний і правовий захист. Натискаєте «Військовозобов'язаний рядового складу», прокручуєте вниз, в нас перед очима буде сім віконець і натискаєте «Подача документів для надання відстрочки». Далі перед вами з'являється форма, яку ви повинні заповнити, тобто заповнити прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, а також електронну адресу. Не забудьте внизу форми поставити галочку, інакше ви не зможете пройти далі. Натискаєте клавішу «Підтвердити». Далі у вас виникає форма для підтвердження. На телефон вам повинно прийти ес ем ес з кодом. Цей код ви вводите в форму і натискаєте «Підтвердити». Далі у вас з'являється форма з подачі документів, де ви вибираєте число, а також вибираєте час. Звертаю увагу, що в Дарницькому Т Ц К на сьогодні, на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, можна здійснити запис з сімнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер давайте розглянемо, на які дні можна записатися двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року у Деснянський Т Ц К міста Києва.
Проводимо ті ж самі дії, вводимо шестизначний код, натискаємо «Підтвердити». Звертаю увагу, подача на відстрочку в Деснянському Т Ц К міста Києва проводиться за адресою Червона Калина, двадцять дев'ять. Дивіться, по Деснянському Т Ц К міста Києва на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року серед вибору дат є тільки чотири дні – сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, на двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року можна вибрати будь-який час для подачі документів. А ось на сімнадцяте лютого в нас залишилося тільки чотири позиції щодо часу. Отже, вибираємо час і натискаємо «Зареєструватися». Ваш, на ваш телефон надійде ес ем ес-повідомлення, в якому буде зазначена дата, час, а також ваш номер в електронній черзі, за яким ви зможете по прибуттю до Т Ц К здійснити подання заяви на відстрочку та відповідних підтверджуючих документів. В наступному відео я продовжуватиму ґрунтовно розглядати нові зміни, які внесені в постанову п'ятсот шістдесят, зокрема, пов'язані з отриманням відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації щодо, е, відстрочок студентам та педагогічним працівникам за правилами, фактично, які вступають відповідно до постанови п'ятсот шістдесят в силу, е, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому не забувайте підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Нагадую, що, е, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, нагадую, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка дає можливість, зокрема, потерпілій стороні обговорити питання відшкодування шкоди, яка нанесена правопорушенням, строки відшкодування шкоди, а також фактично отримати вибачення від правопорушника. Більш детальніше про програму в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!